Вітаю на телеканалі ВІККА. Спецвипуск відкритого діалогу. Гість студії Сергій Одарич. Вітаю вас, Сергій Олеговичу.
Доброго вечора.
Про ваше протистояння із губернатором, із пані Жуковською та із Фірташем, мабуть, вже відомо кожному жителю. Ви також неодноразово називали причини цього конфлікту. Ваші прогнози розвитку цієї ситуації. Що буде далі?
Ну, мені важко сказати, що буде далі. Тобто є два варіанти. Або ця боротьба закінчиться тим, що все-таки <clears throat> у нас буде в Черкасах доведено верховенство права і верховенство права людей обирати свою владу, а не адміністративний ресурс, який буде призначати керівників міста. От. Це буде позитивний результат, якщо відбудеться повноцінний судовий розгляд у всіх судових інстанціях і буде прийнято рішення про відновлення на посаді міського голови і скасування незаконних рішень Черкаської міської ради. Якщо цього не відбудеться, якщо буде чинитися тиск <clears throat> на правосуддя, якщо буде і в подальшому чинитися тиск через силові структури на членів моєї команди, це означатиме просто, що про народовладдя в Черкасах, принаймні на певний період, нам доведеться забути. Місто буде керуватися по вказівці Сергія Тулуба, от, або, можливо, когось іншого, можливо, Валентини Жуковської, тому що я вже подивився, що відбувалося на День перемоги на Соборній площі, то вже таке враження, що у нас є тільки одна людина, один керівник, це Валентина Жуковська, а всі інші там заступники губернатора, заступники міського голови, це просто у неї на потанцовках носити, як свита, супроводжувати її <clears throat> і представляти. Тому це буде достатньо показовим загалом не лише для Черкас, показовим для України, чи у нас є, так би мовити, сила правди, сила права, чи у нас є право сили. От, я думаю, в найближчі тижні ми отримаємо відповідь на це запитання.
Губернатор Черкащини Сергій Тулуб провів прес-конференцію. Він говорить, що, мовляв, вам варто набратися мужності і прийти до нього і поговорити, як то кажуть, сам на сам. Чи чули ви про це і чи збираєтеся до нього на прийом?
Я не збираюся спілкуватися з Сергієм Тулубом сам на сам, тому що це людина, яка бреше в очі, яка говорить одне, а має на увазі інше, а команди дає діаметрально протилежні. Тому мені нема про що з ним говорити в закритих режимах, в очі в очі і так далі. Я готовий з ним говорити в очі в очі в цій студії. Я готовий говорити очі в очі на Соборній площі, але тільки публічно, щоб ця людина публічно Давала обіцянки, публічно висловлювалась і далі публічно звітувала про виконані речі. Тому що насправді ми бачимо діаметрально протилежні кроки, речі і так далі, і так далі. Тому мені нема про що з цією людиною говорити.
Окрім того, Сергій Борисович також заявив, що відправляючи, посилаючи відкриті листи, ви намагаєтесь буцімто відволікти увагу від тих кримінальних справ, які порушено проти ваших однодумців.
Навпаки, я хочу привернути увагу громадськості до тих кримінальних справ, які порушені щодо моїх однодумців. От останні дні. Ну, тобто я вже якось розказував, кримінальна справа порушена. Суть кримінальної справи. В місто Черкаси є у власності колишня база відпочинку «Орлятко». Це в районі Дахнівки. Незважаючи на всякі спроби в попередній каденції і так далі, цю власність забрати у громади міста, я її не віддав, не продав і так далі. Зберіг у комунальній власності міста. Винесли на аукціон, і на аукціоні приватний підприємець Мерза, поторгувавшись по ціні, взяв в оренду цей майновий комплекс. Черкаська міська рада, от я 6,5 років міський голова, от 6,5 років я звертаюся регулярно до селища Свідівок з проханням відвести земельну ділянку під цією базою на Черкаську міську раду як власника майна. Не на приватного підприємця Мерзу, не на когось іще приватного, на Черкаську міську раду, щоб земля і майно нерухоме на ній були у власності громади міста Черкаси. Сільська рада стабільно 6 років Свідівоцька відмовляється це робити. Тому договір оренди землі містом Черкаси досі не укладений. Порушується кримінальна справа, що, мовляв, підприємець Мерза не платить за землю Свідівку. Так він не може платити за землю. Безумовно, можна гратися і пробувати оформити цю землю на приватного підприємця. Але тоді вслід за землею піде і комунальне майно. До речі, спроби в попередній каденції такий попередній орендар робив такі спроби. Мовляв, оформити на себе землю під будівлями, а далі сказати, ну, от власник землі то приватний підприємець, значить йому треба і віддати будиночки, які там розташовані. Ні, цього не буде. Порушується кримінальна справа. І далі що відбувається? Цими днями викликають на допити підприємця Мерзу, ну зрозуміло, ладно, він орендар. Далі його дружину, його доньку, його 76-річну маму.
Ну, мама яке відношення має? Тобто в даному випадку ми чітко бачимо, що прокуратурі вона чудово розуміє, що ця справа не варта виїденого яйця, що ця справа буде розбита в судах, тому в суд ніхто справу не передає. А намагаються давити і залякувати родичів, тягають в прокуратуру на допити стареньких людей, тільки для того, щоб примусити депутата Мерзу, депутата міської ради, перейти на бік губернатора і голосувати проти міського голови. Тому всі оці кримінальні, так само по Набокіні. Кримінальна справа по службовцях виконавчого комітету. Ніна Набокіна ні одного дня, ні однієї хвилини ніколи не працювала державним службовцем. Ні одної секунди не працювала в Черкаській міській раді і в її виконавчому комітеті. Порушується справа проти посадових осіб виконавчого комітету, з обшуком приходять до Набокіної. Навіть не до Набокіної приходять. А приходять, вони знають, що з Набокіною де сядеш, там і злізеш. Що це людина, яка вміє тримати позицію і не піддається на шантажі. Приходять до родини її сина, знаючи, що там маленька дитина. І ломляться в двері. Типа, ми будемо робити обшук. Що ви збираєтесь у внука трирічного Набокіної шукати? Які документи ви збираєтесь там шукати? І таке інше. І це робиться два рази. Один раз залякали, не вийшло. Другий раз приїхали залякувати, знову не вийшло у них, значить, очевидно, буду ще третій раз ходити. Тобто всі ці кримінальні справи шиті білими нитками. Я навпаки намагаюся привернути увагу суспільства до того, що відбувається і як сьогодні прокурор танцює під дудку губернатора, виконуючи ці політичні замовлення.
17 травня відбудеться перше засідання судове у справі Одарич проти міської ради. В якому настрої ви туди збираєтеся йти?
В абсолютно нормальному настрої. Я задоволений тим, що не затягується розгляд цієї справи, принаймні поки що. От. Ми проаналізували всю судову практику, яка є в Україні, а подібних рішень в різних регіонах України приймалися десятки. В одних Черкасах і Олійника знімала міська рада, і Волошина знімала міська рада. Мене в минулій каденції намагалася знімати міська рада. Ну, тобто, тільки в Черкасах, так би мовити, вже це там третій чи четвертий прецедент. Тому нічого тут нового немає. Вся судова практика, вся абсолютно без винятку, в усіх випадках, хоч це стосувалось Луганська, хоч Львова, хоч Черкас, в Черкасах Волошина, так би мовити, знімали. В усіх випадках рішення міської ради були признані незаконними і скасовані. Тобто в даній ситуації тільки питання часу. Наприклад, в ситуації щодо Волошина Анатолія Борисовича, то рішення було прийнято десь через 2 місяці. Він поновився на посаді, до кінця каденції працював міським головою. Що стосується, скажімо, Луганська там, чи Львова, То судові процеси свідомо затягувались, затягувались, затягувались до тих пір, поки не відбувалися нові вибори міського голови. Далі суд поновлював на посаді старого голову, але оскільки термін його каденції вже завершився, обраний новий голова, ну, то це рішення було просто таким, як утішительний приз. Да? Ну, тобто фактично поновлення на посаді не відбувалося. Але знову ж таки, підкреслюю, всі судові рішення в усіх випадках 100% скасовували рішення міської ради.
На підтримку громади ви розраховуєте?
Я не те, що розраховую, я її просто відчуваю щомиті, ходячи вулицями, заходячи в магазини, гуляючи в парках, там, скверах, зустрічаючись з людьми там, біля будинків, я просто отримую колосальний заряд енергії, люди підтримують, люди бажають не здаватися, люди бажають, щоб я в суді відстоював не просто свою позицію, відстоював позицію тих майже 40% виборців, які проголосували за мене, доручили мені до 2015 року займатися містом і керувати міським господарством. Тому, відверто вам скажу, іноді навіть зароджується думка, да, посидіти вдома, попоратися там з домашнім господарством, пописати книжки, ну, от, позайматися бізнесом. Але оця відповідальність, коли людей от виходиш в місто і бачиш очі, які з надією дивляться і бажають тобі перемоги, міцності і так далі, то знову встаєш до роботи, знову готуєшся до судів і таке інше.
Ви говорили, що залучили до своєї команди Валентину Теличенко, юриста, яка відстояла в Європейському суді Юлію Тимошенко, Юрія Луценка. Як вам це вдалося?
Ну, Валентина, по-перше, представляла мої інтереси і інтереси команди вільних демократів у 2010 році на виборах, коли, ви пам'ятаєте, Сергій Тулуб намагався добитися нашого зняття з виборів, намагався нас закрити за грати, не допустити нас до виборів. Тоді було порушено 42, по-моєму, кримінальні справи і таке інше. То Валентина вже тоді представляла інтереси партії вільних демократів, наших кандидатів і мене особисто. А взагалі з Валентиною ми знайомі з, мабуть, 88-го чи 89-го року. Ми вчилися на сусідніх факультетах в Київському університеті. Вона на фізичному, а я на механіко-математичному. Нас розділяло там буквально 200 метрів, два корпуси радіофізичного і факультету, і факультету кібернетики. І ми спільно займалися створенням Народного руху України в університеті. Також тоді функціонував у нас Український культурологічний клуб, як такий, ну, прообраз і взагалі, ну, організацію, яка відновлювала українські традиції. От, і тоді 8 студентів, в тому числі Валентина і я, були в 89-му році відраховані з Київського університету за участь у антикомуністичних організаціях, у створенні народного руху і таке інше. От, тому у нас така дружба ще з тих часів, і впродовж всіх цих десятиліть ми час від часу здійснювали спільні проекти, займалися спільними програмами. От, тому у нас просто особисті дружні стосунки багаторічні, ну а зараз ще й професійні, як юриста, я сподіваюся, вона теж нам допоможе в відстоюванні прав Черкаської громади.
Дякую за відповідь. І днями відбулося засідання комітету із захисту самоврядування. Очолила його Любов Майборода. Бувало так, що вона була вашим опонентом. Зараз вона пристала на ваш бік. Як можете прокоментувати ці її дії?
Ну, ви знаєте, в даній ситуації я вважаю, що коли ми говоримо про дострокове припинення повноважень міського голови, тут не повинна йти мова про друзі, ну, поділ на друзі, вороги, соратники або опоненти. Це неправильний поділ. В даному випадку мова йде про те, що громада міста обрала в легітимний спосіб міського голову на певний термін. І в даному випадку може міський голова комусь подобатись, комусь ні. Я ж не стверджую, що я всім подобаюсь. Більше того, близько 40% городян тільки за мене проголосувало. Це означає, що 40 мене підтримують, а 60% не підтримують. І ці ж люди нікуди з міста не виїхали, не повинні виїжджати. І вони мають право на свою позицію. Але більшість, причому переважна більшість, бо найближчі конкуренти набрали в 4 рази менше голосів. Більшість доручила мені керувати, значить всі інші повинні теж рахуватися з цією позицією. В даному випадку, коли ми чуємо від деяких там лідерів «Батьківщини», Фронту змін, там, від Яценюка і так далі, що от ми завжди були в опозиції за Одарича, тому, до Одарича, тому ми проголосували за його відставку. Ну, це неправильно, це ви стали в опозицію до жителів міста Черкаси, які Одарича обрали своїм міським головою. В даному випадку ми не говоримо про те, подобається міський голова чи не подобається. Ми говоримо про те, порушив він закон чи не порушив. Якщо порушив, тоді є підстави достроково припинити його повноваження. Жодного доказу порушення, жодного судового рішення про те, що міський голова порушив закон, не існує в природі. Більше того, жодне його рішення не оспорювалося навіть у судах. Тому в даній ситуації, скажімо, я поважаю таких людей, як Майборода, я поважаю таких людей, як Микола Булатецький, як Леонід Доценко, які вийшли і сказали: да, ми в опозиції до Одарича. Ну, Булатецький, Доценко, наприклад. Майборода там не в опозиції, але у нас були конфліктні ситуації по роботі. Так само, до речі, як Микола Катко, який працював у нас керівником департаменту освіти, а далі у нас відбувся Ну, не конфлікт, скоріше, просто ми не задовольнили один одного в професійних якостях, і Микола повернувся в Червону Слободу, і його там в черговий раз обрали сільським головою. От, тобто десь нібито мав би, ну, відбутися якийсь конфлікт, та, ми ж працювали разом, потім я його звільнив. Але в даній ситуації Микола чітко став на сторону закону і на сторону громади. Громада обрала, громада й має право відсторонити. От, а не те, що нам подобається чи нам не подобається. <clears throat> Тому ми з Любов Майбородою від цього не стали друзями. Ну, от, і вона лишається на своїй позиції багато кроків, скажімо, які я робив або планую робити. Вона їх не поділяє, вона має іншу точку зору, але вона вважає, що право громади нікому, ніякому губернатору, ніякій Жуковській, ніякому Тулубу не дано право нехтувати думкою громади і нехтувати вибором громади.
Кілька днів тому Асоціація міст України звернулася із листом до Верховної Ради з проханням вивчити ситуацію у Черкасах. На який результат ви сподіваєтеся?
Я, на жаль, ще не маю даних, але сьогодні відбувалося засідання профільного комітету Верховної Ради, Комітету з державного будівництва місцевого самоврядування, де розглядалася ця ситуація. І, наскільки мені відомо, до кінця тижня має бути сформована комісія з представників цього комітету і інших депутатів Верховної Ради, яка має приїхати в Черкаси, вивчити ситуацію, вивчити документи і далі дати рекомендації Верховній Раді. Процедура виписана в законі України, в Конституції України, передбачає, що Верховна Рада призначає, ну, розпускає міську раду, призначає дострокові вибори міської ради, якщо, ну, порушено міською радою закон і якщо про це зроблені висновки профільного комітету. Комітет от сьогодні розпочав вивчення цієї ситуації. Якщо комітет дойде висновків, що міська рада, приймаючи рішення про дострокове припинення повноважень міського голови, порушила закон, якщо, безумовно, буде рішення суду, яке скасує це рішення міської ради, то, очевидно, далі комітет винесе на розгляд Верховної Ради питання про дострокові термінові вибори Черкаської міської ради. Я думаю, що це восени може статися.
Дякую. Час спілкування нашого у студії майже збіг. Поставлю останнє запитання на сьогодні. Нині з табору опонентів ваших лунають такі слова, що, мовляв, немає мера, можливо, його і не треба, все працює, транспорт працює, комунальні служби працюють у звичному режимі. Як вважаєте, чи не призведуть от ці лозунги, ці гасла до того, що почнеться втручання в місцеве самоврядування як таке, а потім і взагалі його знищення?
Знаєте, от я перечитував вчора на Черкаському форумі реакцію городян на ці всі події. От дуже багато дописувачів формулюють таку позицію. І я це знаю по собі. Ну, гаразд, от є міський голова, обраний громадою. Може подобатись нам, не подобатись, якісь речі нам можуть дуже не подобатись і так далі. Але, принаймні, міський голова, якого обрала громада, він рахується з думкою громади, тому що йому далі знову йти на вибори.
А коли зараз призначили якогось тимчасово виконуючого обов'язки, невідомо наскільки, на тиждень чи на два, тому що от мене зняли, тимчасово виконував обов'язки Віктор Іванович Горкун. Виконував недовго, аж цілих, по-моєму, 5 днів. Поставили Білоусова, скільки йому? 2 тижні, 3 тижні віддали на виконання обов'язків, може, півроку. Але в даному випадку на кого буде працювати людина, яку в такий спосіб призначили? Зрозуміло, що він буде обслуговувати тільки губернатора і всі команди, які будуть даватися. І в даній ситуації його не цікавитиме думка виборців, тому що він не залежить від думки виборців. Більше того, він знає, що виборці його ніколи не підтримують, бо максимальна підтримка його на виборах становила там 10-12%, а загалом 7-8. <clears throat> Тому жодним чином він не буде орієнтуватись на те, як до його роботи будуть ставитись пересічні черкасці. Для нього важливо буде, як буде губернатор оцінювати. Тому очевидно, що це буде гра йти у ворота, в одні ворота, і зовсім, так би мовити, інтереси громади в даній ситуації, чи принаймні більшості громади, вони враховуватися не будуть.
Дякую за відповідь. На цьому наш ефір добігає кінця. Хочу сказати, що завтра ми зустрінемося у цій же порі. Отже, вмикайте телеканал ВІККА у середу. Зустрінемось неодмінно.